Ім'я Берча є давнім південнослов'янським чоловічим іменем, яке виникло на основі зразків імен Гольча, Данча, Мирча, Станча. Це ім'я сформувалося на базі двоосновних слов'янських імен, таких як Беревой, Берегой, Беримир, Береслав, шляхом їх скорочення та додавання суфікса ч або ча, що вказує на молодшу або недорослу особу. Найдавніший запис імені Берча міститься у Варадинських реєстрах і походить із Притисянського комітату Боршот, датуючи тисяча триста сорок першим роком запис Берц Ареюс, що означає «підсудний Берча». Більшість наступних записів, де антропонім Берча виступає як прізвище при календарному імені, також походять із Карпатського регіону. У тисяча чотириста п'ятдесятому році відзначено шляхтича Ш. Берц з села Діброва, у тисяча п'ятсот сорок восьмому році фіксується шляхтич Ш. Лют Берс з села Углі. Цікаво, що практично всі записи цього імені походять із українсько-румунського етнічного пограниччя. Лише один запис імені Берча зафіксовано серед козаків війська Запорозького у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, схожі на Берча імена Берта, Мирча.